Пропало все.
Саме ці слова асоціюються в мене з Юлією Тимошенко, і кожного разу, коли є свято Святої Трійці, я пригадую їх. Ну, давайте до справ. На цьому тижні дуже багато всього цікавого відбувалось. На наступному тижні в міській раді буде сесія, і на неї виноситься дуже важливе рішення. В мерії вирішили створити програму «Цифрова Одеса», в яку вони запхали усе, що можна, що стосується цифрових технологій, діджиталізації. І там є багато чого цікавого, багато чого потрібного, але зовсім погані рішення також є. Ця програма розрахована на 3 роки, і її бюджет більш ніж 400 мільйонів гривень. Тому дуже велика увага до цього. Я знаю, що у багатьох депутатів є зауваження, є питання. В цій програмі закладено створення застосунку «Одеса цифрова» по аналогії з Києвом цифровим. І це я підтримую, це класна ідея. Є підтримка IT-інфраструктури міста, всі наші сервери, всі сайти, імейли, система електронного документообігу. Це правильно. Є пропозиція створити онлайн-реєстри мафів і онлайн-реєстр комунальної власності. Це те, чого нам давно не вистачає, що потрібно, щоб ми бачили, що відбувається з міською власністю. Це класні рішення, які хотілося б підтримати. Але є багато там і непотребу. Є маленькі речі, які не потрібні. Наприклад, 370 тисяч гривень на створення якихось роликів, які ніхто не буде дивитися, які зазвичай ніхто не дивиться ці ролики рекламні. 600 тисяч гривень на популяризацію діяльності міської ради в друковних ЗМІ. Ну які друковні ЗМІ в 24-му році, 21 столітті? Ось коли ви востаннє тримали в руках газету або журнал? Ну це просто нонсенс. Декілька мільйонів гривень на створення міських Wi-Fi мереж в публічних просторах. Це також, я вважаю, що абсолютно не треба робити, тому що коли в нас все в порядку зі світлом, то тоді працюють мережі 4G, а згодом, сподіваюсь, будуть і 5G, і просто нема сенсу витрачати на це кошти. А коли нема світла, то тоді і цей Wi-Fi також не буде працювати без світла. Навіщо витрачати ці кошти? 64 мільйони гривень пропонується витратити на створення кол-центрів. Такі кол-центри на 60-100 співробітників, які будуть відповідати на усі запитання містян. Там є окрема така розбивка. Наприклад, 6 мільйонів гривень пропонується виділити на створення кол-центру, де людям будуть цілодобово відповідати на питання розміщення реклами. Ну, тобто ось о 3 годині ранку вам захотілося розмістити десь в Одесі борт, і ви не знаєте, як це зробити, і хочете зателефонувати і спитати, ось як розмістити борт. Просто це абсурд, це просто розпил. Ну, тобто ось я сам в таксі «Бонд» організовував роботу операторів через телефон. Не хочеться казати слово кол-центр, тому що зараз його всі розуміють інакше. Але це не коштувало мені ні 64 мільйони гривень, ні навіть 4 мільйони гривень.
І кількість дзвінків, яку оголосили, це приблизно 3-4 тисячі на день. Ось на максимумі, коли ще багато людей дзвонило, замовляло таксі через телефон, у нас була така кількість дзвінків. Ми справлялись 12 особами. Ніяких там 60-100 не потрібно. Ну це просто нонсенс. Наприклад, ще там пропонується створити гарячі лінії ЖКСів. Ну так спочатку треба зробити так, щоб ці ЖКСи працювали, щоб вони могли щось відремонтувати, а не просто красти гроші.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Який сенс в цих гарячих лініях call – центрів, якщо все одно нічого не буде робитись в будинках? Ну просто така тупа розтрата. І такого там багато. Тому ось я точно проти ось цих 64 мільйонів гривень на call – центри. Ну і найбільші афери – це дві там. Це створення нової системи для адміністративних штрафів, штрафів за паркування. Це програма, яка стоїть на планшетах у паркувальних інспекторів, які фотографують автівку і виписують штраф. Така програма в нас вже є. Місто витратило на її створення вже більш ніж 2 мільйони гривень. Так ось зараз пропонується створити нову, іншу, за 15 мільйонів. Що це? Відповідь очевидна. Але це не просто про 15 мільйонів гривень. Справа ще в тому, що за роботу цієї системи також буде закладена комісія. З кожного штрафу буде тим, хто створить цю систему, йти комісія. Зараз так не працює. Зараз комісія йде тільки платіжній системі, 1,5% за обробку платежів. Ця афера більш ніж про 15 мільйонів гривень. Ну і найбільша афера в цьому проєкті – це електронний квиток. Багато разів я казав, що Одесі потрібен електронний квиток, що це шлях, як прибрати маршрутки, що це шлях, як трохи покращити фінансову ситуацію в міськелектротрансі. В 2017 році вже мерія пропонувала зробити електронний квиток. Тоді вони оголосили конкурс з такими дуже жорсткими умовами, і дуже випадково тільки одна компанія в світі ці умови змогла виконати і подати свою заявку. І вона запропонувала, що вона буде обробляти всі платежі за 9,75%. Потім після скандалів знизили на 1% до 8,75%. І ще там багато чого було цікаво. Наприклад, ця компанія, вона зобов'язалась обліковувати всі поїздки пільговиків і за це також брати свій відсоток. Тобто, окрім того, що ми сплачуємо поїздку за пільговика, ми повинні ще заплатити за це ось цьому оператору електронного квитка, за те, що він обліковує для нас цю поїздку, яка безкоштовна. Ну навіщо це робити? Тоді це не пройшло, тоді депутати, в тому числі і від моєї партії, не проголосували за це. Але тоді ця схема була прозора. Тобто спочатку показали договір, а потім вже голосування. Зараз ось ті самі люди, я знаю, що це саме ті самі люди, що і в 2017 році, вони знов зайшли до мерії з цією темою і знов хочуть створити таку собі кормушку на багато років наперед. Типу вони дарують валідатори. Дарують нам валідатори в трамваї, тролейбуси, ми за це не платимо, але які умови? Нам не кажуть, договір не показують. І який відсоток там буде, невідомо.
Тому я проти цієї програми, я за те, щоб з неї прибрали усі ці непотрібні розпильні або аферистичні речі, щоб залишили підтримку IT-інфраструктури, залишили створення міського застосунку. Але подивимось, буде презентація цієї програми в мерії, можливо, там нам щось пояснять. Хоча я не розумію, як можна пояснити цілодобову гарячу лінію по вопросам розміщення реклами, наприклад. Це просто тупо розпил.
This is Michael Scott, Regional Manager.
Well, this is William M. Buttlicker.
Hello, Mr. Buttlicker. How may we help you?
Подивимось, що скажуть чиновники. Також була новина в понеділок, що Монобанк планує зайти в Одеський міський електротранс, розмістити QR-коди поруч з QR-кодами від Приватбанку, щоб одесити могли розплачувати двома системами. Потім в мерії спростували цю новину і сказали, що нічого подібного не буде, не планувалося, і ви все брешете. Ну, як зазвичай. Насправді перемовини такі йшли. Монобанк, він зазвичай бере комісію 1,5% за обробку платежів. Тому, можливо, щоб це не було таким неприємним порівнянням з цим електронним квитком від компанії Герц, вирішили їх не допускати взагалі, щоб не знали, яка справжня комісія. Але приховати це буде дуже важко. Також на цьому тижні відбулася сесія обласної ради. На цій сесії було декілька дуже дивних рішень. Перше – це те, що підвищують зарплатню голові обласної ради та його заступникам. Один з заступників, пан Урбанський, сказав, що він все одно всю свою зарплатню віддає на ЗСУ, тому яка різниця? Якщо це правда, то це достойний поступок. Я знаю, що сім'я Урбанських досить заможна, і, в принципі, він може собі дозволити жити не на зарплатню заступника голови обласної ради. Те ж саме стосується і пана Діденка, який, як ми бачимо по його одягу, по його автівках, він також є досить заможною людиною, але ось все ж таки протягнув рішення, щоб підвищити самому собі зарплатню в 1,5 рази. При тому, що обласна рада, ну давайте скажемо чесно, майже не потрібний орган. А я сам був депутатом обласної ради 10 років тому, знаю, про що кажу. Всі повноваження, які є в обласній раді, треба передати на місця. Обласна рада опікується музеями та театрами. Окей, передайте ці музеї та театри в міста, в яких вони розташовані. Також передайте бюджет на їх фінансування. І все буде працювати без цього зайвого органу. І не треба буде виділяти 70 мільйонів гривень на зарплатню в цьому органові. Ну і друге, це те, що ось обласна рада вирішила звернутися до Кабміну з проханням забронювати співробітників охоронних агентств. Один з ініціаторів цього рішення – це депутат обласної ради, який володіє охоронним агентством. Тобто ось бронювати співробітників швидкої допомоги не потрібно, а охоронці – це так. Також фракція «Європейська солідарність» подавала поправку до цього рішення, щоб включити туди і співробітників швидкої допомоги, але ця поправка не пройшла. Тож пріоритети обласної ради очевидні, на жаль. Але ці рішення, вони просто декларативні. Остаточно це приймає Кабмін. Обласна рада може тільки написати ось своє звернення, свого листа, які вони навіть не повинні якось там розглядати. Але таким чином вони показали своє справжнє обличчя вкотре. Також на цьому тижні стало відомо про декілька кадрових рішень. Йде голова міськзелентресту Олег Совік, який пропрацював лише 4,5 місяці. Що там сталося, я не знаю. В тій ситуації, яка зараз є, Олег намагався працювати, нічого поганого я про нього сказати не можу, і я йому вдячний за його роботу. І також йде на підвищення голова комунального підприємства теплопостачання міста Одеси пані Ганна Познякова. За даними Думської, на наступному тижні мер підпише розпорядження про її призначення на посаду заступника міського голови. Остаточно її повинні будуть затвердити депутати. Я думаю, що це голосування пройде позитивно. Ганна професіонал, дуже розумна людина, яка розібралася з теплопостачанням, налагодила там роботу, зупинила деякі схеми корупційні, до речі, пов'язані якраз з тими самими людьми, які хочуть створити електронний квиток. Вона бере на себе тяжку ношу, це питання ЖКГ, де у нас дуже багато проблем. Ну що ж, і сподіваюся, що і там вона зможе щось зробити, якось поліпшити ситуацію. Ще на цьому тижні відбулося засідання виконкому Одеської міської ради, на якому було прийнято дуже дивне рішення. Виконком вкотре вирішив впорядкувати прокатні самокати на вулицях міста. І вони вирішили, що усі самокати повинні залишатись тільки на паркувальних місцях для автівок. Власники ось цих прокатних мереж самокатів повинні сплачувати місту за паркування на цих місцях. Ну а також будуть створені якісь інші нові місця для самокатів, на яких також потрібно буде тільки там їх зупиняти, також сплачувати за них місту. Чесно кажучи, я не задоволений цим рішенням, тому що його неможливо виконати. Хто не буде контролювати, ну це просто неможливо проконтролювати, немає ніяких там штрафів, якогось покарання, якщо людина кине свій самокат десь на тротуарі. Так, це дійсна проблема, і користувачі самокатів іноді кидають їх на зовсім неправильно і так, що вони заважають людям ходити. З цим треба щось робити. Але приймаючи рішення, яке не буде виконуватись, єдине, що отримує міська влада, це зниження її авторитету. Ну, тобто всі побачать, що самокати продовжують валятись на тротуарах і зрозуміють, що можна не виконувати те, що каже міська влада. Навіщо приймати рішення, які ніхто не буде виконувати, мені не зрозуміло. Без змін в законодавстві, без якихось додаткових важелів з боку Верховної Ради та Кабміну ми навести лад в цій сфері не зможемо. Буде продовжуватись такий хаос, який є. Єдине, що може зробити міська влада, це створити велодоріжки, і тоді користувачі самокатів будуть бачити, що ось це місце для них, де вони мають їхати, таким чином це стане безпечніше. Але це питання багатьох років, і очевидно, що зараз витрачати кошти на побудову велодоріжок – це недоцільно, і голосувати за це депутати не будуть. Неприємна ситуація продовжує відбуватись на проспекті Шевченка 8В, де декілька місяців тому прилетів шахед, там знищені декілька квартир, нема даху.
І ось коли туди після прильоту приходив мер, то він пообіцяв людям, що для них побудують там тимчасовий дах, поки не буде проведений капітальний ремонт цієї будівлі, вона буде відновлена або знесена і будуть видані якісь нові квартири. І після цього відбулось нічого. Люди вже декілька місяців страждають, отримують тільки обіцянки, там грошей нема. І ось є нарешті офіційна відповідь від мерії, що насправді вона не має права будувати тимчасові дахи, що такі конструкції не передбачені стандартами, тому вони не можуть цього робити. А тому ми будемо будувати тільки капітальний новий дах, а для цього потрібно проєктування, експертиза, тендери. Ну, тобто це все затягується на довгі-довгі місяці. І, можливо, навіть цього року вони не встигнуть побудувати. Хоча, якщо захотіти, то можна і встигнути. Ну і остання така гірка і смішна новина – це те, що одеського народного депутата Олексія Гончаренка засудили до 10 років ув'язнення.
Yes! Yes! Yes!
Але в Росії.
Holy shit!
Так, їм дуже не подобається, що каже Олексій, їм дуже не подобається його антиросійська діяльність, його антиросійські заяви, як він виступає в міжнародних організаціях і форумах, тисне на те, щоб було більше проблем у Росії, і тому вони вирішили його засудити. Це перший народний депутат, який отримав такий вирок. Ну що ж, тут пригадується анекдот, що, знаєте, пан, ось там, коли вас нема, то вони про вас кажуть погані речі. І він каже: коли мене нема, вони можуть мене навіть бити. Тобто в Росії Гончаренка можуть сидіти скільки завгодно, тому що він не в Росії. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь. Наступний тиждень буде ударним. Дорогі мої, в першу чергу дозвольте привітати вас зі світлим святом Святої Трійці.